Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в цьому відео я буду намагатися повторити художні стилі своїх друзів та підписників. У своєму телеграм-каналі я залишала допис, де збирала докупи ваші цікаві стилі, щоб спробувати їх повторити і проаналізувати процес своєї роботи. Посилання на дівчат-художниць, яких я обрала для цього відео, будуть в описі, тож переходьте, дивіться і обов'язково на них підписуйтесь. Чи вийде щось в мене, чи зможуть самі художниці зрозуміти, що я малюю саме їх стиль, побачимо у цьому відео. Приємного перегляду! Почну я з першого стилю, який обрала. Це стиль від Maryn. Мене дуже зацікавила її стилізація, яскраві кольори і ці величезні очі. Саме ці особливості я відмічаю для себе і починаю роботу. Свій експеримент з цим стилем я починаю з аналізу основних форм, де робиться більша деталізація, де менша. Я на собі перевірила фразу, яку багато хто згадує, «довірся процесу». Бо вже маючи свою власну послідовність малювання начерку, якісь деталі, пропорції, дуже важко переосмислити їх і зробити щось зовсім інше. Постійно тягнулась рука то закруглити кути на закінченні ліній, чи то зробити лінію не одного розміру по всій довжині. А не можна. Доводилось частіше вдивлятися в основні ілюстрації, щоб не забути про найголовніші детальки стилю, які його і презентують. І як хтось вже з глядачів міг помітити, <laughs> я пропустила одну з таких деталей, а саме нижні вії, благо, що я це помічу на етапі кольору і виправлю. На мою думку, подібна вправа, коли намагаєтесь повторити чиюсь стилістику, дуже корисна і допомагає з аналізом того, як саме ваші ілюстрації та стиль відрізняються від інших. Ви розумієте, які саме рухи та деталі допомагають вам притримуватись свого почерку у творчості.
Другим на черзі в нас стиль від Elin. І в неї це ілюстрації виконані аквареллю, тобто традиційними матеріалами на папері. І я зараз буду пробувати підлаштувати свої цифрові можливості під цей стиль. Текстури, особливі риси облич і, звісно ж, це декоративне оформлення. Це підкорило мою зацікавленість в цьому стилі, і давайте вже починати працювати. Тут вже треба працювати в зовсім іншому візуалі, аніж попередній стиль. І перемикнути думки було ще важче. Через те, що контур на оригіналах виконаний скоріш за все лінерами по паперу для акварелі, для того, щоб повторити подібний жорсткий контур, я взяла свій більш текстурний пензлик. Особливість стилю мені захотілося підкреслити не тільки за рахунок повторення пропорцій обличчя персонажа, а й зробити фонову заливку з подібними білими, незаповненими фрагментами та рамочкою. За допомогою інших текстурних пензликів я намагалась передати нашаровування фонових кольорів один на одного, як це роблять при акварелі. Бо налаштувати інструмент, щоб він малював прям як пензлик з акварельною фарбою, у мене не вийшло. Тож на фінальному результаті я поверх, граючись з накладанням шарів, додала текстуру акварельного паперу повністю на малюнок, прибравши її тільки в повністю білих місцях, так як більшість з робіт – це відскановані ілюстрації, і текстури там майже непомітні. Так само я зробила і з зірочками, додавши золоту текстуру. З наступним стилем, як би то не було дивно, але мені також було незвично та трошки складно не додати в процесі роботи своїх якихось художніх штучок. Це стиль художниці Астя. Виразні та заповнені візерунками очі, супер тоненький порівняно з моїм контур. Щось дійсно незвичне, тож давайте пробувати.
На етапі начерку складнощів не виникло, бо вже на третій спробі я потихеньку почала розуміти особливості різної подачі від художників, і підлаштувати образ медузки стало простіше. Складність та незвичність почались на етапі малювання контуру, бо я дуже давно не малювала таким тоненьким пензликом і знову ж без заокруглення. Я сподіваюсь, що на етапі монтажа я не забуду додати вам фрагмент свого стилю у контурі, щоб ви зрозуміли, про що я взагалі говорю. В процесі роботи мене не покидало відчуття, наче от я малюю і виходить дуже добре, але наче лівою рукою, коли я правша. Все знайоме та зрозуміле, але відчувається дуже незручним. І останній в цьому відео стиль, який я спробувала, це стиль від Masonch. Якщо що, дуже вибачайте, якщо я неправильно вимовляю ваш нікнейм. <laughs> Напевно, про це треба теж питати заздалегідь, я буду виправлятися. Це максимальний виклик для мене, бо я ніколи нормально не могла малювати безконтурний і напівреалістичний стиль. Тож, час настав. Не знаю, як починає роботу сама авторка, але я почала з контура, бо якби я почала від плями, то ви цього варіанту не побачили. Як я й сказала раніше, вважаю, що найбільший виклик мене чекав саме в цьому стилі, тому що це зовсім не моя зона комфорту, але що не зробиш заради цікавого контенту. Кожен мазок здавався ніби неправильним, а спроби виправити лише створювали ще більше сумнівів та зайвих рухів. Я почала нервувати, бо не могла зрозуміти, чи рухаюся я в правильному напрямку. І хоча процес змусив мене понервувати, в кінці я зрозуміла, навіть якщо це не стало ідеальним, ця спроба не була даремною.
Що ж, я все відмалювала, і тепер треба підвести підсумки, що ж такого я винесла з цього експерименту. На фоні цього я буду малювати вже в своєму більш звичному стилі, тож давайте почнемо. Кожен стиль має свою логіку та фішку. Коли дивишся на чужі малюнки збоку, здається, що стиль формується природньо, але коли пробуєш сам, розумієш, скільки в ньому продуманих деталей, особливих рішень і закономірностей. Ви самі бачили це, коли я намагалась повторити ті 4 стилі. А скільки ж ще залишилось в моїх коментарях? Скільки митців, стільки ж і стилів. Деякі стилі ґрунтуються на чітких лініях і графічності, інші – на м'яких формах і кольорових плямах. Щоб добре їх повторити, потрібно не просто копіювати, а зрозуміти їхню внутрішню логіку. У кожного свій погляд на порушення, у лапках, звісно ж, анатомії, на кольори, які вони будуть використовувати, і на те, чи додають вони якісь ефекти для підкреслення деталей чи ні. Деякі стилі даються легше, а інші – справжній виклик. Буває, що якийсь стиль підходить інтуїтивно, ти малюєш і отримуєш задоволення, а інші змушують нервувати, ламати голову і виходити зі своєї зони комфорту. Як це в мене вийшло з більш декоративними стилями і напівреалізмом. Я з тих художників, які дай купу начерків і скажи зробити для них динамічний контур з купою різного розміру лініями і сидівши над цими цілими днями, я буду отримувати від цього візуальне задоволення, бо знаю, що роблю і як. А от якби мені дали задачу повторити картину когось з реалістів, почала б істерити, бо, можливо, та база, яку я вивчала, вже недостатня для того, щоб отримати той результат, який мене вразить і буде саме тим, що від мене очікували.
Експерименти відкривають нові можливості. Можливо, спробувавши інший стиль, ви знайдете щось цікаве для себе. Новий підхід до кольору, незвичну штриховку або спосіб спрощення форм. Будь-який експеримент розширює горизонти і допомагає стати більш гнучким художником. Звісно, негарним тоном буде те, що ви почнете просто копіювати в своїх роботах стиль іншого автора, що може ввести глядачів в оману, бо вас будуть плутати. Адже для чого ми взагалі займаємось творчістю? Для того, щоб показати те, що ми можемо, а не відчувати себе копією когось. Якщо вам сподобалась якась деталь, яка використовується вже іншим митцем, спробуйте проаналізувати її, модернізувати, змінити так, щоб це виглядало інакше. Загалом я не шкодую про те, що розпочала цей експеримент. Це було корисно, тож, може, я зможу повторити це ще раз з більш складними стилями. Як мінімум, трохи таких вже є в коментарях до того мого допису. Ви самі можете приєднатися до нього і показати свою творчість. Можливо, саме ви побудете <laughs> моїми гостями в наступному відео. Ось такими в мене вийшли експерименти зі стилами. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть в коментарях ваші думки про те, що можна брати у художників з їх стилю, а що ні. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на сайт Donatello, а також на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!